До початку концерту лічені хвилини. У гримерці співачка Оксана Муха розповідає, що виконуватиме на сцені.
І пісні витримані часом, і дуже-дуже давні пісні народні, і сучасні авторські пісні. Пісні нескореного серця. Це будуть мальви, це будуть «Я піду в далекі гори», це буде «Гуцулка Ксеня», Черемшина. Народні пісні, які є такі трошечки веселіші, ми їх робимо в дуже цікавих аранжуваннях з моїми музикантами.
У глядацькій залі театру імені Заньковецької аншлаг. На сцені переможниця багатьох всеукраїнських конкурсів Оксана Муха. Народні і уже улюблені пісні Оксана Муха чергує із новими.
Бий барабан, бий барабан, лунайте труби, цілуй дівчину просто в губи і келих повний наливай.
Є в репертуарі і колискові.
Спи, маленький, мама засинає. Спи, маленький, кінь твій зачекає.
Всередині концерту команда Оксани Муха влаштувала аукціон серед глядачів. Кожен охочий міг собі придбати один із лотів – гільзи, марки, хустку або ж прикраси.
Є у мене червоне намисто, я ж його продаю, а за ті гроші мабіки хороші купим для зе ес у.
сто тисяч гривень – саме стільки вдалося заробити з цього благодійного концерту та аукціону. Кошти планують витратити на потреби військовим, які захищають Україну на Бахмутському напрямку.
Ми були у Лондоні, за виручені кошти ми придбали авто для наших військових. Також в Ірландії був концерт, де за виручені кошти ми теж придбали авто. Також був у Львові концерт, де ми придбали «Лелеку сто», це є безпілотник.
Після Львова Оксана Муха вирушить з благодійним концертом у сусідню область.
Після того буде концерт в Івано-Франківську, а також на літній сезон в нас з Оксаною великі плани і плануються наступні концерти. Скоріше всього, що в нас буде концерт в Митрополичих садах, так само з благодійними цілями.
У Львові ж концерт разом із благодійним аукціоном тривав майже дві години.
Сорочку мати вишила мені.
Під час заключних пісень концерту вже ніхто не сидів.
Надзвичайно, надзвичайно, чисто по-львівськи, елегантно, культурно і ну, емоції переповнюють.
Дай Боже здоров'я Оксані, щоб вона була здорова, щаслива, щоб все в неї було якнайкраще, щоб вона постійно приїжджала і радувала нас такими гарними концертами.
Це неймовірні емоції, просто немає слів, вона божественна. Вона неймовірна, з надривом, з нервом і дуже гарна публіка.
Мені всі сподобалось. Червону руту і Ворожка дуже сподобалась, там співала.
Я згадала своє дитинство, бо це пісні, які ми слухали в ці нелегкі дев'яності, дух боротьби, свободи і прагнення незалежності. Ворог той самий, енергетика шалена, дуже приємні враження. Я трошки поплакала.
Заряджена публіка ще довго не відпускала співачку. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, програма «Очі».